Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Оксана Георгіївна Федорчак і я лікар-алерголог дитячий. Продовжуючи рубрику «Лікар рекомендує», сьогодні я хочу вас ознайомити із одним із алергічних захворювань, яке найбільше турбує людей із настанням тепла, а саме із сезонною алергією. По-іншому її називають алергія на весну, алергія на літо, алергія на цвітіння. Це група алергічних захворювань, що викликається здебільшого пилком рослин і характеризується змінами в слизових оболонках носа, очей, дихальних шляхів. Дане захворювання має чітко повторювану сезонність, яка збігається із періодом цвітіння або пилкування певних рослин. Поширеність даного захворювання близько п'ятнадцять процентів населення усього світу і, на жаль, з кожним роком збільшується. По часу виникнення симптомів розрізняють весняну алергію, яка виникає у березні-травні і викликається пилком дерев, такими як береза, ліщина, вільха, бук, верба, в останній час кипарисові. На літню, яка турбує у червні-липні, і зумовлена вона алергією на пилки злаків, такі як тимофіївка, грястиця, пирій, вівсяниця, пажитниця. І осінню алергію, яка виникає у серпні-вересні, і зумовлена вона алергією на пилки бур'янів, такі як амброзія, полин, лобода та інші. Зі сторони носа це буде чихання, це будуть рясні водянисті виділення, це буде закладеність носа, свербіж, зниження нюху. Зі сторони очей це будуть почервоніння кон'юнктивів, набряклість, гіперемія повік, лусочки на повіках, сльозотеча, свербіж. Зі сторони дихальної системи це частий нападоподібний кашель, це задишка, шумне свистяще дихання. І зі сторони шкіри це різноманітні висипи, переважно на відкритих ділянках, та свербіж. Ну, по-перше, не гадати на кавовій гущі, а звернутися до спеціаліста, який ретельно збере анамнез, адже в алергології від правильно зібраного анамнезу у значній мірі залежить правильність діагнозу. Визначить причинно значимий алерген, Шляхом або нашкірних проб, або внутрішкірних проб, або визначенням специфічних імуноглобулінів Е в крові. Інколи ми проводимо провокаційні проби. Призначить медикаментозне лікування, щоб полегшити стан хворого, і найголовніше, дасть рекомендації, як обмежити вплив алергенів на вашу дитину. Якщо відома причина симптомів, розпочинайте профілактичне лікування за два-три тижні до періоду пилкування рослин. До речі, на сайті allergy крапка org крапка ua щотижня виставляється прогноз по якісному та кількісному складу пилку у повітрі по кожному регіоні України, тому можете ним скористатися. Зменшіть час перебування дитини на вулиці, особливо в парку, в лісі, на полі і особливо в суху вітряну погоду. Краще гуляти після дощів і у ранішні години. Користуйтеся захисними окулярами, медичними масками, респіраторами. Після перебування на вулиці обов'язково промийте ніс, очі, рот, прийміть душ із миттям голови та передягніться. Зменшіть доступ пилку до помешкання. Тут в пригоді вам стануть різноманітні фільтри, бризери, очищувачі повітря та плотні штори. Щодня проводьте вологе прибирання в приміщенні. Зволожуйте та промивайте ніс сольовим розчином. Використовуйте бар'єрні спреї за рекомендацією лікаря. І тимчасово на час пилкування не прививайте вашу дитину. Відтермінуйте щеплення на цей час. Моя відповідь буде така. Крім загального аналізу крові та загального імуноглобуліну Е, інших аналізів не потрібно. Лікар сам визначить в дальнішому, які обстеження вам потрібно проводити. У більшості випадків моя відповідь так. І про метод алерген-специфічної імунотерапії, який дає можливість позбутися симптомів алергії на довгий час, а інколи і назавжди, ми поговоримо з вами наступного разу. Тож, до побачення, бережіть себе і будьте здорові!